Вітаю, друзі! тридцять перше березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що вірить Путіну, що той припинить вогонь. І він каже, що встановив Путіну дедлайн. Ну от вірить, що припинить вогонь і встановить дедлайн, трішки, звісно, не корелюється, але що саме відбувається зараз між Вашингтоном та Москвою, чому Трамп злий на Путіна і які в нього претензії до України, я вам зараз про це все розповім, а також розповім про заяву Залужного про участь у майбутніх виборах. Тому підпишіться, будь ласка, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Також долучайтеся до збору, який ми проводимо нині на еф пі ві-дрони для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, а тепер до суті. Трамп заявив, що Путін не планує відмовлятися від угоди і каже, у нього є психологічний дедлайн, щоб погодитися на припинення вогню. Я вам вчора розповідав про гольф-партію Стубба, президента Фінляндії, та Дональда Трампа. Вони сім годин спілкувалися, грали в гольф і говорили в тому числі про російсько-українську війну. І за підсумками цієї зустрічі Стубб повідомив про те, що Трамп встановив Росії дедлайн двадцяте квітня. Фактично зараз Трамп підтвердив те, що така розмова була між ним і Стуббом, і те, що Стубб говорить конкретно про дату, це не є випадковістю. Сьогодні в Кремлі вже відреагували і зет-канали, і наближені до Кремля телеграм-канали пишуть про те, що в Кремлі, ну, деяке є непорозуміння. Одні говорять про те, що Трамп блефує, а інші кажуть, що ні, треба швидко погоджуватися на ті умови, які виставляють Сполучені Штати Америки, бо Росія прагне скасування санкцій. Ви знаєте, що частково санкції має намір Трамп скасувати проти Росії, які стосуються сільськогосподарської техніки, сільськогосподарської продукції, риболовлі і добрив. Ну, навіть Європа готова на це піти. Але є умова, ти маєш припинити стріляти по Україні, і загалом Трамп говорить про безумовне припинення вогню. Перепиняєте стріляти, потім сідаєте за стіл переговорів і готуєте рамкову мирну угоду. Це план бачення Трампа. Але в Путіна він дещо інше. Втім, Трамп говорить наступне. Це психологічний дедлайн про двадцяте квітня. Якщо я вважатиму, що вони нас обманюють, я не буду цьому радий, говорить Трамп. І на думку Трампа, Путін все ж таки не відмовиться від укладання угоди, щоб припинити війну в Україні. Каже, я не думаю, що Путін відмовиться від своїх слів щодо наміру укласти угоду про припинення вогню. Певне, це Путін пообіцяв Трампу під час їхньої телефонної розмови, яка була пару тижнів тому. Після того відбулися переговори в Ріяді, мали припинити удари по енергетичних об'єктах. В принципі, нібито Росія наче по нас і не стріляє, але все-таки ми фіксуємо випадки, коли дрони прилітають по трансформаторних станціях і так далі. Але те, що вони обстрілюють цивільну інфраструктуру і гинуть цивільні, це не подобається і Трампу, в тому числі він вже коментував і історію про іранські дрони, які використовує Путін щоночі для ударів по Україні, і не лише дрони. Але намір Трампа не просто зупинити удари дронами, ракетами і так далі. Намір Трампа повністю припинити вогонь, безумовно. Тому Трамп говорить так, я в цьому переконаний, і буквально ще вчора він висував вимогу, що якщо раптом Путін на це не погодиться, то Росія отримає вторинні санкції. Будь-хто, хто купуватиме в неї нафту, буде платити за це двадцять п'ять відсотків мита, якщо захоче співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. Ну, це не те, що натяк, це конкретно сказано і Путіну, і усім, хто зараз з ним співпрацює. Тому очікуємо, друзі, на заяви від Кремля. Поки що Кремль це ніяк не коментує, але скажу від себе, що промоніторивши телеграм-канали, наближені до Кремля, офіційні російські телеграм-канали, вони шукають тези, які були сказані Трампом, що, мовляв, відносини між ним та Путіним дуже хороші. Ну, до прикладу, нині їхні відносини перебувають не на найнижчому рівні, ну десь трішки вище нижчого рівня. Вони просто хапаються за будь-яку тезу, будь-яке слово, яке можна показати як прихильність до Кремля, але про прихильність зараз Вашингтону до Москви говорити не доводиться. Ну і також на борту літака, де, як правило, спілкується Трамп із журналістами, і цього разу він говорив про Путіна, він згадав і про Зеленського. І каже, що нібито Зеленський хоче відмовитися від угоди про корисні копалини. Дійсно, історія з угодою про корисні копалини, вона дуже-дуже цікава. І вона сильно розпіарена. Ну, принаймні, критики на адресу цієї угоди дуже багато в західній пресі, в українських ЗМІ, хоча саму угоду ніхто нікому ніколи не показував. І що там написано насправді, я особисто, друзі, не знаю. І, звісно, сама угода була запропонована свого часу Зеленським ще у вересні місяці минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року, коли лише йшла виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, і вже тоді команда Зеленського прагнула зацікавити Трампа в тому, що він допомагав Україні. Це сталося, Трамп зацікавився, але що пішло не так, зараз сказати складно, бо є навіть версія про те, що нібито ми вже підписали таку угоду з британцями, тому не можемо підписати з американцями. Це все також, друзі, на рівні пліток, так само, як і на рівні домислів і чуток, всі коментарі щодо тексту угоди. Тому що, ще раз наголошую, текст угоди жодного разу не був опублікований. Ми можемо лише здогадуватися про те, що там написано, але хайпу довкола цього дуже багато. Так от, угода, за словами глави Білого дому, є критично важливою. І якщо президент України справді піде на такий крок, як відмова, то натрапить на великі проблеми. Він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних елементів, говорить Трамп. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі-великі проблеми. Трамп погрожує Україні, і я, чесно кажучи, також зараз можу допустити той варіант, що ми отримаємо овальний кабінет два. Можливо, це не відбудеться безпосередньо в овальному кабінеті, але те, що схожа історія може бути, я, чесно кажучи, друзі, не виключаю. Тим часом Росія і Сполучені Штати Америки розпочали переговори про спільні проекти у сфері видобутку рідкоземельних металів.
Про це повідомив член переговорної групи Росії Кирил Дмитрієв, який був в Ер-Ріяді і також був на інших переговорних майданчиках, де спілкувалися команди США та Росії. І вони в тому числі говорять про різні бізнесові проекти, а Дмитрієв якраз і представляє от таку от сферу. І я ще раз нагадаю вам, що він є наближеним до Катерини Тихонової, доньки Путіна, яка сьогодні входить активно в російську політику. І тому я не виключаю, що саме тут зараз присутній бізнес-інтерес дуже великий Росії, вони прагнуть дійсно підписання угоди з американцями. Трамп це також розуміє, але і одним, і іншим сьогодні заважає війна. Але є умовна партія війни на Росії, яка поки що до цього не хоче бути дотичною. Вони часто дають коментарі, це той же самий Шойгу, Лавров і Патрушев кажуть, що ну, ми готові воювати і надалі. Тому думки в Кремлі нині розділилися. Але погроза Трампа, ну, насправді дуже-дуже серйозна погроза на адресу Путіна. Ну, як ви бачите, є і попередження на адресу України. Що буде далі, будемо дивитися, поки що українська сторона це ніяк не коментувала. І також Трамп висловився щодо членства України в НАТО і сказав, що Зеленський хоче бачити Україну в НАТО, але вона ніколи не буде членом НАТО, і він це розуміє. І він каже, він це знає. Ну і також Трамп встиг уже поспілкуватися із Кіром Стармером, прем'єр-міністром Британії. Вони обговорили Україну і погодилися продовжувати тиск на Путіна. Це офіційне повідомлення, друзі, Британії. Хоча там змісту фактично ніякого нема, але є сам факт розмови Кіра Стармера і Трампа. Вони говорили також і про коаліцію охочих, стосовно якої був цього тижня, минулого тижня, перепрошую, проведений у четвер саміт у Парижі. Я вам про нього розповідав, там конкретно рішення ніяке не було досягнуто. Вже буквально сьогодні до України приїздять якісь дуже високі військові керівники. Є офіційні повідомлення, що будуть перекривати Київську область, і Київ, і тут буде працювати якась місія. Вони, власне, мають визначати формат присутності військової миротворчої місії в Україні після повного припинення вогню. Ну і американці і британці погодилися з необхідністю продовжувати колективний тиск на російського диктатора і домовилися залишатися на зв'язку найближчими днями. Дуже багато міжнародних подій сьогодні обертається довкола російсько-української війни і переговорного треку. І чим далі, тим більше країн долучається до цього. Щойно я згадав Британію, це та ж сама Франція і також і Саудівська Аравія. Як сьогодні повідомили у виданні Axios, перший закордонний візит Дональда Трампа може відбутися і відбудеться після припинення вогню в Україні до Саудівської Аравії. Цей візит, друзі, мався відбутися ще двадцять восьмого квітня. Але через те, що Путін затягує процес припинення вогню, і сам візит нібито переноситься на середину травня. Хоча це ще не факт. Ви знаєте, що Саудівська Аравія приймає переговори про припинення вогню між Росією та Україною, і Ключовими країнами в цьому процесі є і сама Саудівська Аравія, яка хоче долучитися до моніторингу припинення вогню, і, звісно, Сполучені Штати Америки. А Трамп прагне укласти із Саудівською Аравією величезний трильйонний контракт на інвестиції в американську економіку. А з першого квітня, буквально завтра, вже вступає в силу рішення ОПЕК плюс, де фактично головує США та Саудівська Аравія, про збільшення видобутку нафти країн, які входять до цієї групи, окрім Росії, Казахстану, також Іраку, які не дотримуються лімітів. І це буде дуже серйозним викликом сьогодні для російської економіки, так як і намір Трампа запровадити санкції проти Росії вторинні, якщо та не погодиться на припинення вогню. Тому події довкола саме припинення російсько-української війни, вони не зупинилися, вони перебувають в динаміці. І незважаючи на те, що інколи ми чуємо якісь не дуже привабливі заяви, коментарі стосовно саме можливості припинення вогню, продовження атак Російської Федерації по Україні, все ж таки це питання на контролі у Трампа, як ви бачите, є питання номер один, і Трамп справді обурений поведінкою Путіна, хоча залишає йому поле для маневру. Тобто ні один, ні інший з переговорного процесу не виходять. Це може бути і свідченням того, що переговорний процес і затягуватиметься, але встановлений Трампом дедлайн Путіну, він вказує на те, що Путін довго тягнути гуму з цим питанням не збирається. Ну і на завершення, друзі, вам пару коментарів стосовно виборів в Україні, тому що чим далі, тим більше ми будемо говорити саме про вибори. У випадку, якщо припиняється вогонь, скасовується воєнний стан, то безумовно, що виборчий процес є невідворотним. Я буквально вчора вам розповідав про публікації в виданні The Economist, які мовиться про те, що Зеленський фактично готується запустити вибори в Україні і не проти провести їх у липні місяці цього року. Голова Це Ве Ка Олег Діденко заявив у коментарі «Українській правді» про те, що для перших повоєнних виборів потрібен спеціальний закон, який врахує наслідки війни. Це і переміщення людей, руйнування, окупація і, звісно, голосування за кордоном. Погоджуюсь на сто відсотків, що потрібний буде новий закон, але те, що я знаю, такий закон вже розробляється у відповідних парламентських комітетах, в тому числі в Офісі президента, і його ухвалення просто технічне питання. З цим проблем не буде жодних. Але Діденко говорить про те, що за чинними нормами спочатку повинні відбутися парламентські вибори, потім президентські, але для цього потрібен додатковий час і окремий закон, як він сказав. Я акцентую, друзі, вашу увагу на цьому, тому що фактично те, що говорить Діденко, це позиція Офісу президента України. Тому що голова Це Ве Ка свого часу був призначений за квотою «Слуг народу». І він буде ретранслювати виключну позицію Офісу президента. Звісно, відповідно до чинного законодавства. Тому поки що очікувати на те, що будуть спочатку проведені президентські вибори, з цього коментаря виходячи, я вам не можу сказати.
Є ймовірність того, що слуги народу і навіть в офісі думають про те, щоб спочатку провести парламентські вибори, підкріпитися уже потім ситуацію в парламенті і завести свого президента на посаду. Але є інший варіант, той, що я вам вчора розповідав. Зважаючи на те, що зараз у Зеленського доволі непогані рейтинги, він має шанси перемогти. Втім, виходять на арену і інші спікери і учасники майбутніх переговорів, як то, наприклад, і Валерій Залужний. І він сьогодні також зробив коментар для видання ер бе ка, там також виходить великий матеріал про вибори, уже інтернет-видання активно публікує такі великі матеріали, і відповідаючи на запитання про можливу свою участь у виборах, він сказав: «Моя відповідь щодо цього не змінилась. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую, що я перекладаю як готовність йти на вибори». В якості кого? Ну, я думаю, що і кандидата на посаду президента, і в тому числі кандидата якоїсь політичної партії, яка зайде в парламент. Шанси і в одного, і в іншого проєкту дуже і дуже високі. Але щодо самих виборів, Діденко ще зазначив, що потрібно шістдесят днів для парламентських виборів і дев'яносто днів для президентських. Тому швидкоплинність процесу не може визначена бути коротшим терміном. В будь-якому випадку навіть озвучена в Economist версія про те, що вибори президентські можуть відбутися в липні місяці, то так, вони можуть відбутися. За два місяці будуть вибори парламентські, а потім за дев'яносто днів і президентські. Цього заперечувати також, друзі, не можна. Але як то буде насправді, будемо бачити. Спочатку слідкуємо за тим, як будуть рухатися переговори про припинення, безумовне, як каже Трамп, безумовне припинення вогню. Але у Путіна постійно якісь умови. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і не забудьте долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!